Волонтери з 2014 року допомагають людям, деяких волонтерів знають, деяких не знають. Але з 24 лютого цього року волонтерський рух став максимально потужним, якщо можна так сказати. Волонтерські рухи, вони створилися або на базі громадських організацій, або на базі домогосподарств, на базі однієї людини. І почався цей потік добра, розкручений потік добра, який роблять конкретні люди, яким також важко, які вигорають. І якщо, наприклад, кропивницьких волонтерів, да, кропивницьких ініціативних груп, волонтерські організації, їх знають, вони більш видимі, про них розказують, їм дають шану і повагу, то ті волонтерські центри, волонтерські організації, які працюють в районах Кіровоградської області, вони менш відомі. Висвітлення майстерності, да, підприємницької майстерності, творчої майстерності. Оце і є наша мета. Волонтерські центри, да, першопочатково, коли вони створилися, вони мали на меті допомогу людям. Зараз ми фактично бачимо, як волонтерські центри працюють на економіку конкретної територіальної громади, не усвідомлюючи поки що, да, як це можна вплинути і в діяльність громадської організації. І ми бачимо вже станом на зараз готові соціальні підприємства, які працюють на базі громадської організації. Це суперовий досвід, який ми бачимо і який завдяки оцим от всім людям бачать кропивничани і гості нашого міста.
Одне із сьогоднішніх завдань ярмарку – створити можливість для мережування волонтерів Кіровоградщини. Тому що сьогодні на ярмарку присутні 16 волонтерських команд із 10 громад Кіровоградщини, які працюють десь на своїх територіях, але разом з тим можуть і не знати один про одного. Сьогоднішній ярмарок – це можливість для них презентувати себе, залучити кошти на свої потреби і поділитися контактами, налагодити співпрацю. Це не зареєстровані громадські організації, це волонтерські команди, які власними силами на базі своїх будинків, на базі місцевих підприємств організували волонтерські центри, які виробляють продукцію різного типу, починаючи від їжі, одягу, закінчуючи військовою амуніцією. Сьогодні на ярмарку присутні кілька видів сухих наборів, які виготовляють волонтери. Сьогодні на ярмарку можна скуштувати випічку за особливими автентичними рецептами.
із певної громади. Сьогодні можна покуштувати кілька типів тушонки і каші, які виготовляють для військових. Тут можна потрогати, поміряти дощовики, військовий одяг, попробувати полежати на евакуаційних нішах, спробувати сплести килимки для військових. Сьогоднішня подія – це таке місце сили для волонтерів Кіровоградщини і для нашої команди, тому що для нас важливо підтримувати волонтерів Кіровоградщини, надавати їм всебічну допомогу у розвитку їхніх волонтерських центрів.
Розвиток соціального підприємства для нас важливий, щоб надалі допомагати громадській організації і також допомагати військовим зараз під час військового вторгнення рашистів, а також подалі, щоб ми могли виконувати все згідно нашого статуту, нашої спілки, все, ну, допомога як і сім'ям військовим, так і, ну, будуть поранені, ми це розуміємо, будуть інваліди, і хотілося б повністю забезпечувати нужди цих людей. Привезли ту невелику кількість речей, які ми навчилися робити під час повномасштабного вторгнення. От футболки, зразки сумок.
Наша організація виживає за рахунок донатів, ну, простих пересічних громадян, які живуть на зарплату, на пенсію. Але, ну, просити це добре, а ще краще заробляти самому. Ми вирішили організуватися, створювати самим, щоб можна було долучитися до заробітку тих грошей, які ми витрачаємо на потреби ЗСУ. А привезли ми з собою все, що можемо робити своїми руками. Ну, шапки мої, тому хвастаюся, фруктові букети, це Тетяна Гаврилюк у нас цим займається.
В перший же ж день війни, 24 лютого, ми як зібралися, і по ці пори ми тримаємося цією командою. Нас стало трохи менше, але ті, хто зараз, це витримані люди, і все, що ми робимо зараз, це наші спільні справи. У нас дуже розширений швейний цех, і в наші дві швеї, які сьогодні присутні тут, Люба і Лена, вони хотіли побачити, що ще нового для себе, бо ці люди, вони невгамовні. Вони постійно щось придумують нове, щось для себе відкривають, і так хотіли помінятися досвідом. Уже прийшли, сказали, ми будемо шити спальники, вже ми будемо шити носілки, вже тільки шукайте нам матерію, так що ми вже підчерпнули для себе тут, ну, багато чого. Ось сьогодні ми там обмінялися телефонами, дівчатки хочуть там, щоб ми показали їм, розказали більше про борщі, про супи, бо в нас наразі 5 видів супів і один борщ, який ми сьогодні частуємо. І ми обмінялися, щоб їм допомогти. В чомусь вони нам допоможуть.
Сьогодні ми з вами є свідками без перебільшення дуже потужної події ярмарку крафтових виробників волонтерських організацій. Кнайпа «Бамбетель» завжди відкриває свої двері для таких подібних заходів. І це мені, знаєте, нагадує такий малесенький вулик, де кожен на своєму місці робить свою справу і тим самим наближає нашу перемогу. І Україна обов'язково переможе, і ворог хай тремтить просто. В нього немає жодних шансів.